У ТДД вийшло нове оновлення, тому сьогодні ми якраз таки його подивимося, як воно взагалі прикольне чи не прикольне, та протестимо нових юнітів. Ну що ж, я навіть не загрузився, але давайте приступати. Ну що ж, любі друзі, почнемо прямо звідси. І хочеться вам дещо розповісти. Те, що, наприклад, я купив одного Large Funman, зараз його затестимо. Я купив його за 200 гемів, також продавав своїх Alarm Clockmanів та, зараз покажу своїх, як їх продав. Ось, але я ще дивлюсь Trading Plaza, а мені падає ось такий Create. Тому зараз ми його відкриємо, з Lucky Boost, до речі. Ось, також я не продавав ці креати, хоча хотів, в принципі. Ось. Ось, у мене тільки один Alarm Clockman, і все ж таки тепер у мене нема повторок з лег, ексклюзивів та міфіків. Дивіться. Із поганого ексклюзив Fun Create, тут 3 юніті. Давайте будемо рахувати усіх юнітів. 5 юнітів, ну, 3 юніти. Так, плюс 2, 5 юнітів. І 6. До речі, погана новина. Я думав, що вау, у мене тепер є ось такий ось апгрейд Camera Spider. Я тепер з персонажем за Робокси, але тепер він не за Робокси, а Берет Cameraman за Робоксу. Зараз підемо в Trading Plaza, подивимося декілька юнітів ще. Ось. Я зараз покажу вам юнітів, які ще додали. Думаю, ви самі знали, знаєте про це. Але мені треба показати вам про цих юнітів. А потім підемо в гру з Large Funman. Подивимося, що він робить взагалі. Прикольний він, який він взагалі. Так. Я взагалі якомусь внизу. Да? Так. Ось бачите, Julie for Create, тут багато креатів взагалі. Ексклюзив Spider Create. Берет Cameraman за 500. Ой, за 5000. Ну. Ось такі ось Речт Militant Toilet Girl і просто Toilet, вони теж сильні, в принципі, їх теж додали в новому оновленні, ви самі це знаєте, в принципі. Але, ну, якось так, в принципі. Ну, тобто, вже їх 8 юнітів. Але в мене є один, тому 7. І сьогодні наша ціль хоча б ще 3 юніті забрати. Оце так, щоб, якщо що, щоб ви знали, які у нас сьогодні цілі. Ну, коротше, зараз підемо в гру, але давайте заюзаємо буст.
Давайте один Lucky Boost заюзаємо. І відкриємо цей crate. Може, щось випаде. Прикольно. Так, і. Ну да, в принципі, логічно. Спалкер cameraman. А скільки він коштує? А, у самому низу. А, тут, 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 тут. Ага, 100. А, cooldown 2 секунди, DPS 300 і буде 2500. В принципі, для начального. А, підожди, 2500 DPS, а в нього скільки DPS? 7500, 7500. Ну, такий собі юніт, якщо чесно. Але, в принципі, затестити. Давайте затестимо нам. А, все. Давайте затестимо його. Замість. Давайте просто беремо всіх і затестимо його якраз таки. І ще поставимо Large Funman, це щоб просто затестити. Так, давайте тепер у лобі. Так, ну що ж, любі друзі, я вже і тут. Давайте підемо в Cameraman HQ, подивимось на цих двох юнітів. І напевно, якщо вони. Ну, напевно, я оцього нового юніта, який рідкісний, я його ставити не буду, тому що, ну, собі в інвентар, тому що він доволі слабкий. Ось. Давайте медіум. Думаю, medium. Nightmare для цих двоїх, напевно, складніше буде. Ну, в принципі, логічно, правильно. Дивіться. Тут DPS в нього скільки? 22? Ви що, ну, це. Ого. О, прикольно. Ой, це не без автоскіпа, да? Ну, з автоскіпом, напевно. Ну, у нього cooldown маленький. Зовсім маленький. Точніше, великий. Два cooldown. Ну, буде, мені здається, апгрейд ще більше. В принципі, це і логічно. Що апгрейд буде. Cooldown, апгрейд, cooldown. Так, скоро поставимо Large Funman. О, що? Хо-хо. Large Funman, типу, поставити. А що це за червоний радіус нього? Ну, давайте його сюди поставимо. Що це за червоний в нього радіус? Push distance? Що? А пускай проходить, мені все одно, ми все одно. Нам головне просто протестити, але що? Це доволі цікаво. А, типу, він вентилятором своїм? Непогано. Push distance.
А, може, оце червоне це його, типу, вентилятор, да? Добре. Ви побачили, що він тільки що робить. Може, ви не бачили, я взагалі не бачив. Спеціально не бачив, щоб собі нічого не спойлерити. Так, давайте прокачаємо його. Що це за сині штучки в нього такі? Може, це таке нове оновлення до них усіх? Ну, але це якось дивно виглядає, якщо чесно. Просто я чекав, поки засніму відео для вас. І так, ну, не грав. Просто. А тільки ось зараз. Може, це і так задумано, що отак от повинно у кожного юніта. Але це дивно. Ну, добре. Так, Push Distance 08. Так, добре, в принципі. Добре, в принципі. Спалкер. Спарклер. Cameraman. Я зрозумів. Ну, в принципі, це тільки, напевно, на івент. Хоча, може, на деякий час, а може, не на деякий час буде. Не знаю, якщо чесно. Так, добре. Скільки. А, 1000 апгрейд у тебе, на тебе. Ну, давайте. Два юніти це. А, все, можу прокачати тебе. Чи тебе треба прокачати? А, 1200. Ну, давайте поки що спалкер камерамена прокачаємо. Ну, це дуже сильний cooldown, одна секунда, але вони не виходять просто. Сильні, сильні юніти. Спалкер, в принципі, камерамена рекомендую. Але якщо у вас доволі слабкі юніти. Просто він, ну, ота легендарка, якщо ви пам'ятаєте, ну, з якою я ходжу, це Laser Gun Cameraman. Він сильний, він сильніший, ніж вони усі. А, точніше, ніж Спалкер Cameraman. У нього cooldown менше, але у нього останній level доволі слабкий. Ну, тобто там апгрейд у нього доволі менший, ніж у них усіх. Так. У тебе останній апгрейд це 22 тисячі. Так. А щось з бустерами це дуже, ну, дуже сильний персонаж. Це з бустерами. А, ні. А який в тебе. Що? А, ні, напевно, ні. А хоча 22 тисячі, скоріш за все. А, ну, скоріш за все, реально 22 тисячі. Що це таке в тебе?
Типу, в тебе якісь. А, у тебе є сині такі штуки? Ти можеш червоним і білим, да? Прикольно. Типу. А вони, типу, входять в синій радіус і їм урон, да-да-да, напевно, так. Я можу помилятися, до речі, я можу помилятися. Але ці юніти доволі сильні. Сильні юніти, сильні. Це дуже сильні юніти. Так, давай ще один раз. 5500. Ну, зовнішній вигляд у тебе не дуже качається, але, в принципі, виглядаєш сильно. Мені здається, що я не зможу його до кінця прокачати. Тому давайте ми беремо. Хоча. Добре, поки що ми залишимо. Автоскіпати треба, мені просто цікаво, як вони будуть виглядати. А, і може взагалі ми програємо. Є шанс, що ми програємо. А, ні, він сильний. 5500. 10 тисяч, це в 2. 53, да? Тисячі у нього. Да, 53 тисячі в нього. Ну, сильні юніти, сильні юніти. Як я говорив, рекомендую Спарклер, не Спалкер, а Спарклер камерамена для початкових юнітів. Якщо вони у вас дуже слабкі, рекомендую. Якщо ні, то не рекомендую. А чо? Він тільки що просто вбив його на 1-2. Просто. Це капець, він сильний. А що? Що? Підождіть. А, що? Д, А, Д, А, DPS. Зрозуміло тоді. Так. Ну, добре. В принципі, дамаг у нього непоганий. Непоганий для ексклюзива, для такого нового юніта. Непогано, непогано. Непогані, да, непогані юніти для початку. Ось. Ну все, це остання волна. А, ні, тут 30 волн. Ну, тоді зрозуміло. Ну ось, в принципі, затестили, але це ще не все. У мене може ще повідкриваємо один create, може, там щось випаде. Ось. Також, в принципі, За геми щось можна продавати, але що я не знаю. По клокманів ніхто не бере. Можна якихось юнітів, які в мене, типу, там, апгрейд, Soul апгрейд Titan Cameraman, але він не продається так легко. Ну, типу, він не продається за якусь велику суму. Він так за маленьку суму продається на Trading Plaza. Давайте ще одного сюди поставимо, напевно. Просто ну, до кінця, в принципі, але. В принципі, 5500, а в них 0,56. Може, 5620. Не знаю. В принципі, дуже сильні юніти, дуже сильні юніти. Так, давайте ще одного ставимо, щоб дамажили їх. Тобто вже 2500, 5000, 5, 7500, да? 7500, да. Прикольно. Ну, вони дамажать доволі сильно, да? Це всі знають, в принципі. Splash Peering AOE. Uncommon. Ексклюзив і AOE. Ну, в принципі, сильний, сильний, можете брати. Хоча він вам і випаде, мені здається. Ну, отакий crate на Trading Plaza не такий уж і дорогий, в принципі. Там 100 геймів бачив. Тобто, якщо вам просто дадуть crate, як в мене, але це навряд чи, то, коротше, якщо буде нагода, то беріть. Але є один нюанс, те що якраз таки у ці всі юніти, ну, маленький шанс, що вам, ну, що взагалі випаде Godly 0,5, 0,05%. А ось у шефа або у Large Clockman з івенту шанс 0,01%, якщо не помиляюсь. І цей процент, ну, він менший, ніж у Godly. Хоча, в принципі, це нелогічно. Хоча, може, і сильніше. Я Godly, може, подивлюсь, може, Godly колись виб'ю там. Мені цікаво, який в мене буде перший Godly. Ну, серйозно, от, давайте ваші догадки. Я не знаю, коли, але мені здається, що мій перший Godly буде або Titan Bunny Man, або Titan Present Man. О, все, бо Toilet 2.0 йде.
Ну все, вони вб'ють і вони навіть фанмени не зможуть його вбити. Ну, доб'ють? А, ну добре, добре. Я не мов надійде до нього, до фанменів, але все ж таки. О, давайте ще одного фанмена туди сюди поставимо просто. Прокачаємо і зараз все. Ну що ж, це було цікаво, протестили двох юнітів. Напевно, можна закінчувати. Хоча, в принципі, відео дуже невелике вийшло. Оце ексклюзив, він Титан, дуже великий. Точніше, дуже сильний, я сподіваюся, що дуже сильний. Я дуже сподіваюся, що дуже сильний. Так, давайте Unequip All, Equip Best. Це отакі ось. Ну, але є один нюансик. Це не найкращі юніти. Тому що найкращий юніт у нас це. Ну, ой, як я граю, це. Я покажу якраз таки вам. Тобто, кого там далі. Ось так от. А, ні. Блін, я вже забув. Отак от, якщо не помиляюсь. Отак от і отак от. Ну, давайте так, давайте так. Може, я якось не так зробив, але давайте так. Так, Summon Area. Давайте одного, в принципі, спробуємо. Waze Camera Woman або Red Titan Cameraman. Camera Woman. І давайте ще один разочок. Camera Woman. Ну, в принципі, логічно, в принципі, логічно. На що я не сподіваюся, в принципі. На що я сподівався. Так, давайте тепер в Trading Plaza щось подивимося. Ну там, може, якихось юнітів за там гемів 25 зможемо вибити. 25 гемів. Там за 25 гемів можна купити. Ну, Upgrade Titan Soul. Або Toxic Upgrade Titan. Вони сильні. Але не настільки. Так, давайте щось подивимося, може, щось випаде. Ну, бачите, за скільки продається тут взагалі. Так. Опа. За скільки? За 17. Хайпер за 17. Це доволі. Ну, я бачив хайпер з 20. Ну, взагалі його ціна 20. Під 30 тисяч, скажімо так. Але продають за меншу. Це гарно. Так. Бачите, спалкрел. Коротше. Камерамен, буду назвати Спалкер, тому що я не можу по-іншому назвати його. Так, Shadow TV Man. Ну, такий собі. Так, ексклюзиви.
Ну, давайте спробуємо один create time продати. Future. 1 300. Ну, так от, 1300 гемів. Давайте. Якщо купить хтось, це буде гарно. Якщо ні, то погано. Ніхто не хоче покупати у мене. Давайте за 1000 тоді. 1000. Може, так хтось купить. А це в нас за 40 гемів. Продають за 40 гемів. Давайте ми теж за 30 гемів продамо один. Чому б ні? 30 гемів. 30 гемів. Слідкуємо, якщо буде менше, хоча за 10 гемів ніхто продавати не буде. Ну так, в принципі, логічно. Ми тоді, може, один відкриємо, в принципі, щоб щось було гарніше. Ну, просто ради цікавості. Може, хтось випаде. Ну, це було логічно, в принципі. Так, trade. Що ти хочеш? Що ти хочеш, що ти ставиш? Ну, я, напевно, поставлю. Ага, добре. Давай. Кого ти мені поставиш? Давай я поставлю тобі Medic. Large. О, Hyper? Ну, звісно, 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 це логічно, в принципі. 1, 2, 3, 4, 5. Що ти хочеш від... Ну, давайте хтось щось прикольне. Є щось прикольне? Ніхто не хоче приймати мій trade. Окей. Так. Давай я тобі поставлю таких ось юнітів. Та ну, бро, давай я тобі одного юніта поставлю. Що ти від мене хочеш? Ну, точніше, що ти мені предложиш, за те, що я тобі хочу. Хоча я знаю, що, да. Логічно, логічно. Так. Що 500 геймів. 500 геймів, ну, стоїть, не коштує це, не коштує 500 геймів це. Я не знаю. Так.
Ну добре, давайте на цьому закінчувати. Не всі, але більшість відео закінчуємо в Trading Plaza. Free July. А, ось! А я думаю, що так? Ну, коротше, будуть падати кріейти. Давайте почекаємо ще 19 хвилин, в принципі. У вас буде 1 секунда, для мене 20 хвилин. Ну, нічого такого, тому давайте. Зараз якраз перемотаю, ну, відкриємо один кріейт. Все, давайте. Ну, а що ж, любі друзі, я отримав Julie 4 Create. Зараз відкриємо, не знаю, що випаде. Може, щось прикольне, може ні. Ну, звісно, звісно. Давайте підемо в Trading Plaza, щоб продати його за 10 геймів. Мало, в принципі, так. Але що ж робити, що ж поробити? Так. Давай за 10 геймів. Якщо я зможу продати його, це буде дуже добре. Injured. Ну, в принципі, логічно, що йому нічого такого не випало. У 85 геймів. Що, що, що. Так. Почекаємо, поки я зможу продати свого Спарклер камерамена. Хоча його продавати це нічого такого. О, купили! Круто. Так, що? Як ви думаєте, покупати Create? Я думаю, що не треба. 349. Titan Prototman. Ну, із юнітів, які в мене є. А, до речі, я відкрив кейс, мені випав Titan TV Man. Давайте подумаємо, кого я можу продати. 53, ну, годину, да, кожну годину дають кріейти, так я розумію, якщо я так розумію. Кожну годину. Якщо кожну годину дають кріейти, то за день я отримую 24 там кріейти. В принципі, логічно, але не дуже. Ну, коротше, добре. Давайте подивимося, які кріейти я можу, точніше, яких юнітів я можу продати. Ну, всі півповторки, напевно.
Ну, гейми я не зможу отримати, тому що, ну, як я їх можу. А, ну квести. До речі, квести можна. Можна квести, в принципі. 175 геймів тільки на квести. Ха, прикольно. Ну, можна буде квести, виходить, що робити. Це 2 години. 2 дні. 4 години. 52 хвилини і 40 секунд. 39 секунд. Free Julie for Create. А що? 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 Ха, людей нема. Так, це хто в нас? Годлі? Зрозуміло, зрозуміло. А, прикольно, що тут ми просто втроєм. Круто взагалі. Так. Ха! Прикол. І тому зараз просто дві людини, ви що, ну? Дві людини. Ха, прикольно. Ну, коротше, добре. Давай на цьому закінчувати. Сьогодні, як ми взагалі, ми сьогодні відкрили багато, точніше, <laughs> два кріейти. Ось десь 102 юнітів. Тому давайте бувайте.